Після деокупації Харківської області до поліції надходять заяви про колаборантів, злочини армії Російської Федерації, а також свідчення місцевих жителів про знущання над людьми. Так, після звільнення села Піски-Радьківські люди заявили, що в підвалі одного з будинків окупанти утримували полонених, серед яких були і мирні громадяни, і атовці, і бійці Збройних сил України.
На даний момент поліції точно відомо про катування, закопування, викопування в землю заживо та застосування противогазу з тлючою тряпкою. Також в катівні знайдені фалоімітатор, коробку з вирваними зубними протезами, дроти з мотузками і лист з опитуванням одного з чоловіків, які були тут.
За словами начальника слідчого управління, поліції відомі імена і прізвища військовослужбовців, над якими знущались росіяни. Також слідчі та прокурори працюють над встановленням усіх фактів, що відбулись у цій катівні. Правоохоронці впевнені, правосуддя знайде кожного винного. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.